Виконуємо номер 326 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Мілана пройшла 1 кілометр за 15 хвилин. За який час дівчина пройде 10 кілометрів, якщо збільшить швидкість на 1 кілометр за годину? 15 хвилин складають 1 четверту години. Отже, швидкість Мілани 4 кілометри за годину. Швидкість Мілани 4 кілометри за годину. В умові задачі сказано, що вона збільшить швидкість на 1 км за годину. 4 додати 1 буде 5 км за годину. Швидкість дівчинки після збільшення. Питання стоїть таке: за який час дівчина пройде 10 кілометрів? 10 кілометрів, швидкість 5, 10 ділимо на 5, дорівнює 2 години. І відповідь.